Ніч та ранок на Сумщині були неспокійними. Зранку 9 березня ворог завдав ракетного удару по Шостці. Три прильоти. Пошкоджено та зруйновано значну кількість житлових будинків, школу. Попередньо без жертв. Екстрені та аварійні служби проводять роботи з ліквідації наслідків руйнувань. Про це повідомив міський голова Шостки Микола Нога та закликав громаду зберігати спокій. На місцях нанесених ударів рятувальники одразу приступили до проведення аварійних та відновлювальних робіт. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Сумській області. Зазначається, що надається допомога потерпілому мирному населенню, проводиться розбір уламків та ремонтні роботи в пошкоджених оселях. Здійснюється гасіння осередків горіння. Шосткінська окружна прокуратура документує наслідки сьогоднішніх обстрілів, інформує прес-служба обласної прокуратури. Унаслідок ворожої атаки по місту пошкоджено щонайменше одне авто та 8 приватних будинків. Уламками вибито шибки вікон, посічено стіни, фасади будівель тощо. Через обстріл виникла пожежа. Лише дивом обійшлось без людських жертв. На місці події працює оперативна слідча група за участі прокурорів та поліцейських. Після належної фіксації наслідків обстрілів та вилучення доказів матеріали кримінального провадження будуть передані до управління Служби безпеки України у Сумській області. Нагадаємо, Росія під час сьогоднішньої атаки випустила по Україні 81 ракету та 8 дронів «Камікадзе». Майже половину ворожих цілей збили сили ППО. Так, Сили оборони України збили дрон «Камікадзе Шахід-136» в Сумській області. Оперативне командування «Північ» показало уламки збитого силами оборони Сіверщини «Шахеду».